Самооцінка чоловіків та жінок в корні відрізняється. І зараз вам поясню чому. Самооцінка – це самоцінність себе, як ми самі себе оцінюємо. У чоловіків вона залежить від двох факторів. Перший фактор – це наші досягнення. По цій причині ми хочемо купувати собі все дорожчі і дорожчі автомобілі, ми хочемо жити в кращих будинках, ми хочемо краще, більше заробляти. Від цього залежить наша самоцінність. Що я зробив, які мої досягнення. Тобто, який мій Олімп, так я себе відчуваю. Але все ж таки наша самооцінка чоловіча залежить і від думок інших людей, як би ми не хотіли. Пропорції, наші досягнення – це 80%, вони впливають на нашу самоцінність, а люди, які нас оточують, на 20% впливають на чоловічу самоцінність. Тому для нас дуже важливо піти в реалізацію, досягати, досягати, ставити цілі і прямувати до своєї цілі. Жіноча самоцінність, вона трішечки інша. Вона також базується на двох речах. Це те, які її досягнення, але саме головне для жінки, в якому оточенні вона знаходиться. Хто поруч з нею, хто її оточується. По цій причині жінки хочуть виглядати гарно, вони мають мати гарний парфум, гарно одягатися, речі гарні. Для них це дуже-дуже важливо. Чоловіки часто не розуміють ці речі, і жінки також не розуміють свою природу. Це дуже важливо зрозуміти, тому що жінки в сучасному світі хочуть підняти свою самоцінність, піти в реалізацію, більше заробляти грошей, ще щось зробити. Це не ваша природа, не треба туди тулити. Не треба туди тулити для того, щоб підняти самоцінність свою. Потрібно просто краще зрозуміти, де ви знаходитесь, і зрозуміти, в якому оточенні ви знаходитесь. Краще його змінити. Цього оточення вам багато не потрібно. Але йдіть туди, де є жінки більш статусні, які вам допоможуть рости. В клуби якісь, фестивалі, там, що вам там потрібно, фітнес-тренера якось найміть, ще щось, вам туди вам потрібно піти. Тому що більшість проблем в стосунках йдуть від незнання і нерозуміння природи. Яка природа чоловіка, яка природа жіноча. Та коли люди починають це розуміти, вони більш поблажливо один до одного відносяться. Тому будьте щасливі та здорові і бережіть себе, саме головне. Тому що коли поруч з вами ваша родственна душа, яка вас тригерить, виводить, це нормально, так має бути.